Поздравляю. Привіт! Це проект «Все про стрім», проект громадського, підготовлений з ініціативи Незалежної асоціації телерадіомовників. І в нас остання п'ята лекція. О, глянь. Хорошо, удачі. Це Армен Нікогосян. Армен Нікогосян – відомий волонтер, який пішов в поліцію. Покинув все, піду в поліцію. Отже, це значить, що стрімити варто починати вже на підході до самої події. Тобто не піти і чекати, коли вам оголосять початок, зараз виступить якийсь керівник, і от ви починаєте стрімити. Ні, стрімити варто починати з підходів, розказувати, куди ви йдете, розказувати, хто там буде, що там буде. Людина, що опинилася на вашому місці, відчула свою присутність тут, вона має так само робити не нарізку з усього найкращого, а жити вашими очима. Сьогодні ми стрімимо найпрофесійнішим комплектом техніки, ну майже, який можна уявити, це, ось бачите, такий апаратний енкодер AVIWEST. Ці модеми, вони одного оператора, тому це не дуже ефективно. Краще, коли, наприклад, два Life, два Kyivstar. От чого ще нам не вистачає, так це самої камери. Якщо день спекотний, то треба подумати про головний убір. І це теж дуже серйозно. От я, наприклад, як вдягнувся? Красиво, а треба як зручно. Ага. Так, стора. Важливо вдало вибрати перший кадр. От ми і запізнились на початок. Ладно. Все, сигнал на супутник ніби пішов, можна починати. В даному випадку я стрімлю. Обережно, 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 обережно. Отже, ми перебуваємо на святкуванні, на відзначенні Національного дня Національної поліції. Мене звати Богдан Кутєпов, я журналіст Громадського, і ми ведемо пряму трансляцію з Софійської площі в Києві. І я зараз вам покажу, власне, що будуть говорити. Завжди треба тримати баланс між тим, що там відбувається, і тим, що ви говорите. І не збивати людей з ніг. <laughs> Да-да-да-да.
Пожалуйста, аккредитованные журналисты, здесь нельзя снимать.
У нас прямий ефір, у нас прямий ефір просто.
Я понимаю, пожалуйста.
Да, добре, добре. І от монопод дозволяє розвертати камеру на себе на 180 градусів, і таким чином ви вже журналіст в кадрі, тобто стрімер. Треба пам'ятати, що хоч ця камера професійна, однак ми не використовуємо додаткових мікрофонів. Ця петличка, яка висить на мені, вона он для того молодого чоловіка. А?
Журналистов там место тут здесь сейчас.
Хорошо, хорошо, хорошо. Сейчас. Мы вот сейчас, это два кадра. Кажуть, що тут не можна знімати. По суті, ми попали на сам майданчик того, де все відбувається. Все, давайте, куди обійти краще?
Вот туда, вот там, видите, стоят.
Хорошо, дякую. Пішли. Отже, нас попросили буквально поміняти цю точку, тому що тут стояти не можна, журналісти знімають з іншого місця. Що робити, коли це відбувається в прямому ефірі? Нічого, треба просто з цим змиритися. Да, і, мабуть, головне правило. Нічого не коментуйте, коли грають гімн України.
На опалених вогнем вулицях Києва права
Ось перевага монопода, про яку я говорив. Якщо у вас іде пряма трансляція, ви не повинні зупинятися, не повинні чухатись в носі, пити каву, потім вирізати. Нема чого вирізати, ви вже в ефірі. Шукайте якісь цікаві ракурси і багато рухайтеся. Стрім – це неможливість стояти на одному місці, тому що всі оператори стоять на одному місці. Оператори, які стоять на одному місці, у них є своє завдання. Це дати якісь короткі відомості про те, що відбувається. Тобто буквально з їхнього відео використають там кілька секунд. От, наприклад, для того, щоб показати все і ззаду, і спереду, і за сценою, коли це можливо, завжди, завжди треба бігати, рухатися, знімати зверху, знизу підходити. Якщо якесь інтерв'ю дають, туди. Тільки так можна передати відчуття, ніби глядач побував в усіх місцях одночасно. Деякі прийшли на святкування Національної поліції. Розкажіть, ви проти що протестуєте?
Ми хочемо подякувати Національній поліції за те, що в екіпажі Національної поліції 0616 у вересні зламали руку на одному з активістів київських Богдану Тицькому.
А ви знайомі, якісь родичі, друзі?
Ми зібралися, дізнавшися про цю подію, щоб кожен подякувати за ті дії Національної поліції, які нас найбільше вразили.
Пам'ятайте про звук. По-перше, ми перебуваємо без додаткового джерела звуку, тому якщо я зніматиму цю пані здалеку, я нічого не почую, тому що оркестр буде заглушувати. Тому треба камерою підходити поближче до людини. І потім, якщо б це була пряма трансляція, я би обов'язково в цьому місці сказав. Все, що ви бачите, відбувається наживо. Ми не можемо відповідати за достовірність усієї інформації, яка звучить в кадрі. Також ми не домовлялися заздалегідь з цими людьми про те, що вони прийдуть сюди і будуть тримати якісь протестні плакати. Тому залишаємо на ваш розсуд глядача зрозуміти, Розібратися в цій справі, якщо у вас є бажання. Дуже важливо казати під час стріму, що тобою можуть маніпулювати, що насправді ти не можеш ручатись за те, що все, що тобі кажуть в кадрі, це правда. Можливо, це справді якась цікава історія, можливо, справді зараз під час Дня національної поліції прийшли люди, яким болить. Але насправді старайтесь уникати тих моментів, за які ви не можете ручатися. Просто підкресліть це в тексті. Це «Громадське», мене звати Богдан Кутєпов, я журналіст і перебуваю зараз на святкуванні Дня Національної поліції України. Завжди в першу чергу вам потрібно повідомити, хто ви, де ви перебуваєте. Цю інформацію вам доведеться повторювати кожних 5 або 10 хвилин, тому що нема такої людини, яка зайшла на початок вашого стріму і буде дивитись трансляцію всю годину, коли ви стрімите. Як правило, це люди, які заходять, повертаються, заходять інші люди. Весь час треба буде пояснювати, бо ви будете упиратись в коментарях, там, де буде написано, а де ви, а що це происходит, а що це Київ? І ти будеш думати, я ж уже це казав, ребята. За цими хіхоньками-хахоньками не пропустіть головного.
Вы знаете, что меня радует? Радует человека, в которого поверили, которая не родилась в этой стране, но в ее поверили. Радует, что, несмотря на эти проблемы, вы, ребята, герои, которые реально защищаете нашу страну. Меня это радует.
Отже, щойно святкову промову сказала глава Національної поліції Хатія Деканоїдзе. У вас під час трансляції немає титрів, ніхто не розуміє, що це за людина говорить. Завжди своїми словами промовляйте, хто це був, і бажано коротко повідомити, що він сказав. Знову ж таки, для тих людей, хто тільки-тільки в цю секунду під'єднався, треба ще раз сказати. Що там написано? Чекайте, я знім. Ага, я люблю поліцію. Давайте один прив'яжемо до камери. А ви рік? Рік чи донабирались?
Ні. Рік.
Рік. І як вам, хлопці?
Побачите, шарики подарував.
Ну, я бачу, що шарики, не тільки шарики. Але насправді, ну, всі, і ви знали, вам казали, що буде складніше, ніж ви уявляєте.
Дитині прилапають,
Але чи набагато складніше, ніж ви собі думали?
Терпімо. Терпімо.
Терпімо, да?
Да.
День національної поліції сьогодні в Україні. Зараз будуть випускати отакі сині кульки. Це класичний такий журналістський стендап. В такому форматі можна працювати, транслювати. Тобто, коли ви в кадрі щось говорите про те, що відбуваєтесь, і от беріть такі короткі інтерв'юшечки. Тобто, якщо нічого не відбуваєтесь, підходьте до людей, питайте, чого вони сюди прийшли, питайте, який в них настрій, як вони ставляться до поліції, як би варто було проводити реформу поліції, чи довіряють вони українській поліції. Є дуже багато питань, які можна ставити в трансляції. Загалом, якщо ви все правильно будете робити, то стрім перетвориться для вас для таку веселу гру на кшталт покемонів або велике відео-селфі. Просто пам'ятайте, що в кінці треба гарно, красиво закінчити, попрощатися, подякувати. Кружнов! Кружнов!
Захищати правопорядок в складних Яка не поступається нічим.
Отже, це була остання п'ята лекція з освітнього проекту «Все про стрім», виготовленого громадським з ініціативи Незалежної асоціації телерадіомовників. Режисер Аня Цегіма, оператори Мікензін Назаров і мене звати Богдан Кутєпов.